На українсько-польському кордоні тепер не випускають навіть ті категорії чоловіків, які були виїзними. З вчорашнього вечора в пабліках почали з'являтися повідомлення про різке ускладнення перетину кордону. Цитата: з 20:00 у всіх чоловіків, в тому числі багатодітних, волонтерів, інвалідів другої та третьої груп, вимагають довідку з військкомату. Якщо її немає, не випускають. Окрім цього, на кордоні з'явилися представники ТЦК. Особлива увага приділяється інвалідам та їх супроводжуючим. Багатьох інвалідів, особливо тих, які нещодавно отримали документи, не пропускають. У водіїв, які їдуть по системі шлях, перевіряють, як часто вони перетинають кордон. При цьому є повідомлення, що людей, які їдуть по системі шлях на легкових авто та автобусах, не пропускають. Однак офіційно прикордонній службі прокоментували і сказали, що нових правил щодо виїзду чоловіків за кордон немає. Однак чоловіків перевіряють ретельно. Будемо слідкувати за ситуацією. Підписуйтесь, аби завжди знати більше.